Про надання дозволу на розміщення рекламного щита.
До виконавчого комітету звернувся підприємець Костюк Андрій Андрійович щодо надання дозволу на розміщення рекламного щита розміром один на дванадцять метрів е, за адресою в ес ем те Клевань між вулицями Залізнична та Козацька, згідно, згідно схеми розташування, що додається. Я с- вам зразу ознайомлювала вас. Сам макет рекламного щита ось так виглядає. Це буде зразочки металопрофіля по направленню до його будівельного гіпермаркету. Так? І схема розташування. Вулиця Залізнична. Вулиця, вулиця Залізнична, оце до його маркету, тут Козацька і під, під заводом, приват, під забором, перепрошую, приватної земельної ділянки. Якраз там поміщається, воно не на проїжджій частині, бо, відповідно, схема розташування виготовлялася.
На, на огорожі буде воно?
Ні, воно буде стояти якби шарнірно на землі, не на огорожі.
Мгм.
Там впритик до огорожі, да?
Там буде, да, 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 впритик, але не на огорожі.
А висота. А висота яка?
Ага.
Метр.
В принципі, там
Метр на
Ні, ні,
немає ні пішоход.
дванадцять.
сам цей, а максимальна, як, як високо над землею він буде?
Він буде на землі.
А.
На землі.
І там, я, ба- я бачу, там немає ні пішоходного тротуару, ну, тротуару немає пішохідного, тобто не
Де, де цьому? Це залізнична.
Ну, це діамант.
буде звужений там прохід.
Це
Там, виходить,
Ну.
діамант.
бордюрка і до забора йде травичка.
Оце вулиця ось комора колоском.
То воно, в принципі,
І сюди до його, до цього.
Не мішає.
не, не буде перешкоджати, там проходити.
Його тут асфальт.
І заважати видимості там руху автомобіля, щоб,
Отут де світанок, хлібкомбінат. Під світанок.
Де що?
ну, буває, буває таке, їдеш і забор, і не видно, що там чи їде машина, чи нема машини.
Світанок, оце підприємство, хлібкомбінат колишній, приватна ділянка. Отут того під паркан.
Ну, в принципі, цього нема.
Не ставить.
На землі буде?
Де ми?
Да, да, він буде стояти такого,
Полоску площу.
Так як огорожа?
отакого, отакого.
Це ж це тут оце, під
Ну, так, отут, да, це.
Ну, вітер малював.
Оцей, да. Тут же травичка росте.
Ні, і не
Я, я мав на увазі висоту.
Тут немає, якби, знаєте, якби, якби він пісок десь там пішохідний переход, ну там де тротуар
повинен він ніяких не, не...
Так, є запитання?
сказав. Ну, так як тротуар не видно.
Немає? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер тринадцять про дозвіл на розміщення рекламного щита Костюк Андрію Андрійовичу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Проект рішення номер чотирнадцять про дозвіл на благоустрій території громадянину Яремчуку Василю Борисовичу.
Також звернувся громадянин Яремчук Василь Борисович щодо надання дозволу на благоустрій території біля його приватної земельної ділянки згідно схеми розташування. Схема розташування також вам подана. Ось таку, Галина Йосипівна, може вам зручніше чи мені, щоб побачити.
А саме, е, вкладання бруківки зі сторони вулиці Центральної орієнтовною площею п'ятдесят метрів квадратних. Пропонується провести в проєкті рішення власними силами та за власний рахунок. Відповідно, в проєкті рішення про, е, зобов'язати забезпечення даним громадянином дотримання правил санітарних норм та правил благоустрою на території населених пунктів Клеванської селищної ради, затверджених рішенням нашої сесії. І проведення робіт провести терміном до першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Після проведення робіт дану територію, це вулиця Центральна, ось тако, поворот до лікарні, ось тут ритуальні послуги, оце його земельна ділянка з кадастровим номером, який вказаний в проєкті рішення,
Де це саме знаходиться?
Біля дятлика тут, там між чорною дятликом.
і відповідно отут площадочка.
Там, де дятлика, так, так. Да.
Ну, забігаючи наперед, можна сказати, що він не просто так, ну, це буде культурно, облагороджено благоустрій, а він, я думаю, звернетеся до нас на наступних засіданнях виконкому щодо надання дозволу.
Бруківка буде.
Він буде також хоче встановити, певно, під своєю ділянкою рекламну свою продукцію, якою він виготовляє. Це бруківка і європаркан. І для того це має бути якийсь належний від. Вид станом на зараз це йде благоустрій даної території.
А зараз там що?
Нічого.
Асфальт? Тобто він буде довбати асфальт, класти бруківку чи
Там не асфальт, там не асфальт, це
Ні, там немає асфальту.
не асфальт?
біля асфальту. Це туди до дятлика, до цього.
Ні. Там в кутку.
Оце от дятлика, бачите? Оце дятлика, оце щоб було благоустрій. До речі, ми
Де ворота між
Ми розглядали.
попередні ми давали благоустрій, тут воно все культурно, тут теж, а тут нічого, так якби заїзд туди.
самими чорною, ворота є там такі платні.
Ну.
Він е, е, ре, м, говорить про те, що там весь час бур'яни ростуть і щоб...
Там кусок землі клаптик і все.
Так, там просто земля.
Там нема асфальт тут, а там іменно до цього не доходить сам асфальт. Станом на зараз він просить дозволу на благоустрій.
Це за зупинкою, яка напроти дороги, яка йде до лікарні.
Хай, хай роблять. Хай роблять. Скільки там?
Так, є запитання? Немає?
Просто ми не уточняємо, яка площа цієї буде.
п'ятдесят метрів.
Тож є
Ні, на, на, на
Є, є,
п'ятдесят метрів.
ескізі є сім на сім і на
є.
А
сім на
вісім.
там хіба
От
вісім.
вулиця Центральна вважається?
кусок.
Так.
Там е, зі сторони вулиці Центральної, звичайно.
Оцей. Бо з вулиці Центральної це з цього боку.
Наш е, білборд стоїть вулиця Центральна, він до
Так.
Ну, на, навпроти.
сторони вулиці Центральної, як указано в
Це через дорогу.
Ну, то через
За
проєкті рішення.
дорогу.
зупинкою.
Там, де в'їзд, там де ці бетонні вироби.
І там е, рит-, магазин ритуальні послуги.
Отут, де ритуальні послуги
Центральна.
Це
І в'їзд в бетонні вироби.
і ворота, а там є таке біля дятлика, чуть-чуть є.
е, і зразу ворота є направо.
Біля чорної направо.
Ну, дятлика, що це о, що ми давали дозвіл.
Це дятлика територія.
Ось вулиця.
То я зрозуміла, не можу поняти, де знаходиться.
Зупиночка далі. Ну, тако в цьому.
Напроти повороту до лікарні.
Зразу за чорний поворот на, на бруківку, з лівої сторони
Перед
Де
Поворот на
кусок.
в'їздом до
лікарню.
площадка, угол площадки.
дятлика.
Оце всю цю от, такі.
Ні.
Ні.
Ні, ні.
Оцю то куточку згідно схеми розташування.
Там же все заложено, осталося тільки е,
Там же ще ж заїзд.
Там, там ворота.
кусочок.
Там же ж заїзд іде ще.
Справа в тому, що е, земельну ділянку ніхто не дає, він просто проводить
Там бруківку теж валили, заїзд.
Ні, то я зрозуміла, просто хочу орієнтуватися.
благоустрій. По
Це перед його приватною з- ділянкою.
Так наробив, хоч щось закінчив.
Да. Зрозуміли де?
Так.
Я не зрозуміла тоді, я тому я кажу.
Так. Ставлю на голосування. Хто за те? Е, Наталія Володимирівна, справа в тому, що це є рішення про дозвіл на благоустрій.
Я зрозуміла, але я просто не зрозуміла, де, тому я
Так.
Вам дати ближче схему?
уточнюю. М, Я поїду подивлюся, так
Ні, то що?
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер чотирнадцять про дозвіл на благоустрій території громадянину Яремчуку Василю Борисовичу, прошу голосувати.
не.
Хто за? Проти? Утримались?
Е, Дякую.
Утрималась, Наталя?
Да, бо я не, я ж кажу, я поїду подивлюсь, я не.
Комарова.
Так, рішення прийнято. Проект рішення номер п'ятнадцять про внесення змін до рішення виконавчого комітету Клеванської селищної ради від двадцять першого липня двадцять другого року номер сто п'ять про надання дозволу на укладання договору дарування житлового будинку, в якому зареєстровані малолітні діти. Рішення номер шістнадцять про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються через відділ ЦНАП Клеванської селищної ради.
Доброго здоров'я.
Гуслістий Ігор Миколайович, будь ласка.
Так. В цілому е, ситуація в нас з послугами, відповідно з картками, наступна. Ем, є необхідність змінити перелік адміністративних послуг, які надаються у відділі ЦНАП. В першу чергу це пов'язано з тим, що в нас вже немає реєстратора юридичних і фізичних осіб.
Є.
Відповідно, ці послуги ми надавати не можемо зараз. Так як ми ще все-таки прикладаємо максимум зусиль, щоб цього реєстратора знайти, то це питання не стояло настільки гостро і зараз ще не стоїть питання про зміну самих послуг. Але стало питання про е, актуалізацію інформації в картках інформаційних і технологічних. Чому? Тому що відбулися е, зміни в законодавстві е, стосовно реєстрації та зняття з реєстрації місця, е, з місця проживання зареєстрованих осіб за певною адресою. Е, Віднедавна постановою Кабінету міністрів е, дозволено власникам житла знімати е, зареєстрованих осіб, просто написав, написавши заяву. Там з деякими е, виключеннями, але в цілому мова йде саме про це. І е, Таких дій зняття з реєстрації вже декілька було вчинено нашими адміністраторами відділу. І, відповідно, одна із е, осіб, яку зняли з реєстрації, звернулася до нас е, ось із заявою, де просить роз'яснити, чому, на підставі чого і яким чином це було зроблено. Відповідно, в рамках підготовки ось цього рішення відповіді і в цілому для інформування всіх жителів громади ми почали поетапно актуалізовувати інформацію в наших інформаційних і технічних картках. Поки що зараз, поки ми зібрали всю нормативно оновлену базу по розділу номер два реєстрації, зняття з реєстрації, через те в даному рішенні виконкому, в проєкті рішення йде мова лише про актуалізацію даних в цьому розділі, розділі номер два про реєстрацію, зняття з реєстрації. Відповідно, прошу підтримати і затвердити е, інформаційно-технологічні картки до послуг із розділу зняття із реєстрації місця проживання.
Е, Те, що розказує Ігор Миколайович, е, ви зрозуміли, бо ми вже не на одному засіданні виконавчого комітету розглядали це питання. Справа в тому, що е, у громаді дуже багато є помилок на рахунок адресного господарства.
Угу, угу.
І те, що він розказує, що до нас звернулася громадянка, виявилося так, що її виписали, виписали там з певної адреси. Раніше був такий закон, що <clears throat> виписати можна людину тільки через суд, а якщо або зі згодою.
Або з її згодою. Так.
А якщо діти неповнолітні, то і суд не брався за таку справу. Тобто неповнолітніх дітей не могли виписати. Але зараз, в зв'язку з впорядкуванням адреси, щоб воно було все нормально у реєстрі, то людина, згідно нової постанови, без, якщо в неї приписані люди, а вони не проживають, вони живуть за іншою адресою, то е, вона звертається у ЦНАП, про що сказав Ігор Миколайович, і е, працівниця ЦНАПу без її згоди, хоча вона її попереджувала, да, е, за заявою власника, де приписані ніби лишні люди.
За заявою власника. Це ключовий момент.
Е, і, і, і її кажуть, що її виписують. Так, ну ясно, що вона не, не погоджується, але вона має житло, тільки в неї не та адреса. І от в зв'язку з тим, що ми хочемо впорядкувати адресне господарство в нашій громаді, а по Клеваню дуже багато є таких е, порушень, е, то е, для того, щоб ЦНАП міг виконувати свою роботу і щоб не жалілися, що чому ви таким так в даній сфері, і тому ми таке рішення маємо приймати, а воно є правочинне, тобто все згідно закону.
В даній сфері. Хочу, хочу зауважити, що ось, якщо ви вашу увагу, що ось в карт, от перша картка реєстрація місця проживання, Пункт п'ятий. Акти Кабінету міністрів. Тобто це нормативні документи, якими керуються адміністратори при наданні даної послуги. І тут якраз вказана ось ця нова постанова. Що це постанова Кабміну від сьомого лютого двадцять другого року номер двісті шістдесят п'ять, деякі питання декларування і так далі. І саме в цій постанові є ось цей пункт, який потім, е, зараз скажу на якій сторінці, він згадується. На сторінці десятій. Ось тут всередині якраз вказується, що згідно підпункту п'ятого, пункту п'ятдесятого, е, з-, м, зняття з місця проживання здійснюється на підставі заявник, з-, заяви власника життя про зняття особи. І все. Ось це конкретно мова про що йде. І, власне, якраз ці картки, чому вони тут? Тому що якраз оці позиції сюди включені. Відповідно, відповідно, на майбутнє, е, з часом відділ ЦНАП планує, е, можливо, швидше за все, що це з нового року вже, повністю актуалізу-, актуалізувати перелік послуг, тому що в нас, е, якщо ми так і не знайдемо реєстратора юридичних фізичних осіб, то послуги, е, розділу реєстрації, е, по фізичних і юридичних особах у нас заберуться повністю весь розділ, але зато збільшиться кількість послуг, е, по, е, будівельній діяльності. От. Відповідно, буде там більше, там менше. Звідси виходить, е, потреба нагальна, буде перелік послуг поновити. Відповідно, після того, як ми поновимо перелік послуг, ми знову перейдемо до того, що ми до оновленого переліку послуга будемо вже потім, певно, швидше за все, всім пакетом інформаційні технологічні картки до всіх послуг по-новому приймати. Зараз це конкретно, чому це тільки один розділ, тому що це якраз більш нагальне питання, яке не може чекати вже, е, тих всіх рішень. Тому ось так.
Є запитання? Немає? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер шістнадцять про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, що надаються через відділ ЦНАП Клеванської селищної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Проект рішення номер сімнадцять про порядок денний і план підготовки наступного засідання виконавчого комітету.
Наступне засідання виконавчого комітету згідно плану має відбутися сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Е, Пропонуються наступні питання. Перше – про роботу закладів торгівлі селищної ради. Доповідає Тимощук Ірина Іванівна, заступник селищного голови, та е, співдоповідач Новіцька Неля Миколаївна.
Й- Ну, зразу логіч, зразу логічне запитання. Ми його відтермінували з попереднього порядку денного і слід, е, слідкуємо за планом роботи виконавчого комітету, який затверджений на рік, як ви знаєте, але коригуємо е, цей план згідно військового стану, належності розгляду тих чи інших питань. Тому це питання не було готове, не розглянуте на цьому засіданні, відповідно відтерміновується на засідання сімнадцятого листопада. Друге питання про роботу комунального закладу Центру культури та дозвілля Клеванської селищної ради доповідає директор комунального закладу. Третє про роботу служби у справах дітей селищної ради доповідає начальник служби у справах дітей. Четверте питання про план роботи виконавчого комітету селищної ради на дві тисячі двадцять третій рік доповідає керуюча справами виконавчого комітету. П'яте про розгляд звернень підприємств, установ, організацій та заяв громадян, які надійдуть до виконавчого комітету станом на е, засідання виконкому. І шосте різне.
Так, є запитання, допо- доповнення до порядку денного слідуючого засідання? Немає? Отже, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер сімнадцять про порядок денний і план підготовки нас- наступного засідання виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Е, різне.
Різне.
Е, у різному е, ми хочемо сказати про те, що в зв'язку з тією ситуацією, яка складається зараз е, із забезпеченням електрикою населених пунктів, е, будинків і так далі, е, виникла потреба в тому, щоби економити електроенергію. Ви це все прекрасно бачите, чуєте, тому що якщо не буде економії, то е, в нас буде вільне відключення, так як і по всій державі, тому що ми повинні бути в однакових умовах із всіма мешканцями різних регіонів. І тому е, ви знаєте, що в нас по всіх населених пунктах, які входять до громади, е, є вуличне освітлення. Із сьогоднішнього дня пропонується, ну, сьогодні, я не кажу, що вже сьогоднішнього дня, але е, є така пропозиція, і по інших громадах, в чому, в тому числі, виходячи із наради, яка відбувалася, е, вуличне освітлення відключати. Е, йшла мова про те, ми обговорювали питання, що відключати на період комендантської години, але е, це технологічно, технічно не можна, і тому е, є пропозиція про те, щоби повністю відключати Вуличне освітлення, яке в наших населених пунктах. Ось така ситуація. Ваша думка, як ви думаєте?
Треба відключати, щоб хоч трошки нагрузку скинути.
Ну так.
Ну, вони ж просять до двадцять третьої, здається.
Я би трошки скоротила, але все одно, тому що дежур,
Сьомої до двадцять третьої просять
Не, мо- не можна.
не їздять, не дежурять, і ще світло виключать, то ми будемо...
Е, Сьогодні, е, сьогодні був працівник із благоустрою, і вони сказали, що це технічно зробити не можна.
Ну, а що робити, така ситуація? Війна в країні.
Вони ж на датчиках стоять, а, чи на фотоелементах?
Да.
Суми відключають ціле місто.
Ні, ні, то не питання.
Ні, наше освітлення, воно ж реагує.
А можливо, хоч би там по одному фонарю через...
Просто я, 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 вибачаюсь, я, я дивився, Коваль же ж виступав, то він, ну, губернатор, то він каже, що особливо
То лампочки робити.
Воно все йде реле.
знімати нагрузку з п'ятої вечора до двадцять третьої. В цей період, щоб домогосподарства, щоб всі з- опускали нагрузку.
Да вже просять і вночі даже, і вдень.
Ну, я цього не бачив ще. Ну, значить, відключаємо.
Вчора звернення було, що відключати.
Ну то ж не забаганки якісь.
Ну.
Ну так.
Це
Да, це не
Ні, ну,
необхідність.
забаганки і це не назавжди.
Це необхідність.
Воно відремонтують електропостачання.
У людей немає світла, тепла, е, води, е, і, але для того, щоб ми підтримували, щоб наша енергосистема все-таки працювала, щоб світло було.
І, ну, ну,
Тим більше, що ви розумієте, що вже початок опалювального сезону і електроенергія буде йти і не тільки на так, а буде
на котельню треба.
Дні коротші.
йти і на опалення, бо люди будуть включати різні прилади, і світло буде викор-, електроенергії буде використовуватися ще більше, то чимось треба вже обмежитися. І, і тому, е, виходить із того, будемо виключати ву-, відключати вуличне освітлення.
Проще обмежити вуличне освітлення, ніж обмежити світло в хаті.
Ну.
Ну, в принципі, да.
ну, чи підприємство, наприклад, якщо почнуть зупиняти, це ж буде, ну,
Звичайно.
Ну так, так.
таке серйозне питання. Там. Якщо підприємство, то нехай би якийсь теж графік робили, то можна людей, людей, людей переводити на нічний графік.
Звісно, складно буде хлопцям, які чергують.
Е, по-перше, тепер, е, ще вже стає короткий день, світловий. Е, діти дистанційно вчаться, це ж теж свого роду нагрузка є. І тому чимось треба обмежитися для того, щоб на більші потреби, такі, які потрібно. Якщо підприємство, як може підприємство зупинитися там на дві-три години, відключитися від електроенергії, якщо там безперервно, якщо там процес.
Якщо, якщо будуть ві- віяльні відключення, то там будуть так робити. Ми ж пам'ят- ну, пам'ятаєте, років двадцять назад ще є світло, нема світла, котли всі киплять, все там оце до котельні, там вже взриватися починає, там ж треба генератори, щоб були.
Так.
Ми там запаслись, ми собі купили один, але не всі ж покупляли. Там це куча проблем. Тому краще знати, як- якщо, якщо буде відключення, то от, як ви кажете, відключили світло по вулицях, ну я просто думав, що можливо, що до двадцять третьої.
То
Якщо ви кажете, що вже було, що цілодобово економити, значить економити.
А хто буде? А хто буде його відключати
Ні, як- яка система, якщо там.
Та воно ж і основне, що ж якраз нагрузка до двадцять третьої.
Якщо воно у нас світлові датчики чи
Ну. Хоч тут скинемо до двадцять третьої.
Ні, ну без питань, звичайно. Я просто думаю, що там датчики часу стоять, що там час виставив, воно включає.
Тобто е, люди повинні розуміти, що це є не, не просто це економія коштів, е, що створюють незручності для, лю- для людей.
Та люди розуміють все.
Це є електро, е, економія електроенергії для того, щоб використовувати в найбільш таких важливих е, процесах і на виробництвах, і, і вдома, і так далі. І щоб не було того вільного, від, вільного відключення.
Коли воно саме відключається, да, коли нагрузку не витримує, воно
Так.
Ну,
починає, тоді взагалі катастрофа.
Оте, що на даний момент е, у нас буде відбуватися, незручно, але воно потрібне.
не критично.
Так. Ще є питання якісь? Немає? Отже, всім дякую за участь у засіданні, за роботу. Е, гарного, спокійного дня.